Топ-3 питань від вагітних. Перше. А чи зробили ви мені доплер? Сучасна ультразвукова діагностика без доплерографії, тобто вимірювання кровоплину в судинах, просто неможлива. Тому доплер робиться завжди в будь-якому терміні вагітності за замовчуванням. Друге питання. А чи вистачає дитинці кисню? Якщо дитинка розвивається відповідно за розмірами, за вагою терміну вагітності, на УЗД ми виключаємо вади розвитку, ми дивимось всі кровоплини в судинках у дитини. Ну, не буває такого, щоб на УЗД все було добре, а дитинці не вистачало кисню. Ні, ми все це на УЗД бачимо, і, як правило, якщо дитинка за розміром відповідає терміну вагітності, то все з нею гаразд, і кисню вистачає. І третє. А подивіться, чи є тонус матки. Немає в сучасній ультразвуковій діагностиці такого поняття, як тонус матки. Головний такий параметр, котрий ми дивимося, це довжину закритої частини шийки матки. І саме по ній ми визначаємо, чи є загроза переривання вагітності, чи немає.